Дивіться, який гарненний у нас Міша прийде до дитинки.
А ще розмальовки, наліпки, книжки та іграшкові музичні інструменти. Це подарунки від читачів нашої бібліотеки, розповідає директорка Галина Безкровна. Всі ці пакунки формували залежно від віку та потреб дітей.
Які в нас книжечки. Дуже багато нам поприносили і розкрасок. Розкраски. Є тут у нас дітки, які школярі, то це в них є, оце ж бачите, як зошити ми їм ложили. Ми зразу як акцію <laughs> задумали акцію, ми ну, трошечки не уявляли, яка вона буде. У нас була ідея, що це акція. А далі вона розросталася, люди приходили, питали, що треба, і, і воно так само собою вийшло, що люди несли те, що люди считали, вважали за потрібне. Все те, що діткам стане у пригоді, дуже гарні іграшки, машинки для хлопчиків, для дівчаток, різні м'якенькі іграшки.
У цій бібліотеці пропрацювала тридцять п'ять років, розповідає провідна бібліотекарка Ніна Гринь. За цей час, каже, звикла бачити на порозі дітей з різним достатком.
Бібліотеку відвідують різна категорія діток. І ну, вже ж досі до мене такий, що я, ну, я бачу, як кажуть, тільки з порогу такі дітки заходять. І ну, це нас зворушило, що, наприклад, одна сім'я може щось більше всього купити діткам, а друга ні. Подивилися в інтернеті, скільки інші бібліотеки проводять різні акції. Ну і нам захотілося таке приємне зробити для наших діток міста Золотоноші.
Після ігор та конкурсів бібліотекарки разом з дітьми починають кликати Діда Мороза.
Чую, я вже йду. Добру ласку всім несу.
Чверть століття працює Дідом Морозом і Святим Миколаєм, розповідає працівник Золотоніського будинку культури Євген Гонца. Говорить, що протягом всього цього часу діти не змінюються і продовжують вірити у дива.
Кличуть вони там Діда Мороза чи Миколая, а він з'являється. І чим більше він буде їм зрозумілий, близький, і якби буде виправдовувати їхні надії, тим, мабуть, вони будуть від того щасливіші. Не дивлячись на те, що розвиток технологічний йде, але віра в чудо, мені здається, вона неминуча.
Багаторічна мама Наталя Суржок на захід прийшла з двома дітьми – трирічним Артемом та п'ятирічною Настею.
Доці подарили і гітару дитячу, а синочку вибачала іграшку, м'які цукерки обом подарили. Дуже цікаво для діток було, і загадки, і конкурси, гарно дуже подумали, організували свято.
Віка Гриценко із багатодітної сім'ї говорить, що у подарунку у неї фарби, книжки та розмальовки.
Мені сподобалось, тут весело. Е, ну, я особливо так сильно не участвувала, щоб інші діти ще і гралися ж. То що, ну, да, так от. Ну, було весело.
Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.